Вітаю, друзі! Продовжуємо тему простого заробітку в інтернеті. Сьогодні обрав декілька завдань, які стосуються перегляду відео на YouTube. По 6 центів за завдання. Дивіться. Перше, як знайти це завдання? Ось його номер. Прописуйте його в розділі "Заробіток", фільтр за ID завдання. Прописали, застосувати, і ви знайдете це завдання. Знайшли завдання, знайшли і цього автора. Прийшли на його сторінку, ось так зробили. І бачите всі 4 завдання, які ви можете виконати по YouTube. Берете, виконуйте, якщо є бажання. Якщо хочете отримати гроші, прям нагадаю, ці гроші виводяться на Payeer гаманець. Якщо хочете отримати гроші прямо ось зараз, переходьте на мій сайт, посилання буде в коментах під відео. Зареєструйтесь Сенсбанк, отримуєте 100 гривень, реєструйтесь Таскомбанк, отримуєте 124 гривні. Також тут же знайдете цей сайт, на якому я зараз працюю. Отже, що потрібно виконати? Читаємо, йдемо в YouTube, вводимо назву. Дивимось до кінця. Далі, що потрібно подати у звіті. А тут у вас також буде кнопочка "Почати завдання". Натискайте, звісно, спершу цю кнопочку. Вкажіть номер свого лайку. Окей. 967. Так, відео коротке, 3 хвилини. Можна залишити на фоні, нехай собі грає. Так, і відправляю звіт. Все чудово, 6 центів у нас вже на кармані, можна переходити до інших завдань. Також можете перейти на мої відео, подивитися, які я вже виконував. Є за реєстрацію, є за відгуки, непогано платять, і за відгук, коли відгук пише штучний інтелект. Коротше, все просто, головне бажання щось робити. Окей. Якщо відео сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал.